Який обрати собі турнікет і про те, що може взагалі спасти вам життя. Перш за все, обирайте турнікети CAT, тому що вони є, як то кажуть, самі найпопулярніші в армії і всі ними вміють користуватися. Не обирайте якісь турнікети, які тільки ними ви будете вміти користуватися серед побратимів. Тому що, наприклад, якщо ви втратите свідомість або будете не в найкращому стані, то ваш побратим, він візьме от якийсь там дуже дивний турнікет, і він не зможе банально його накласти або втратить певний час, щоб розібратися. Тому що ніхто не буде брати там інструкцію і її читати. Друге, що я хочу сказати, якщо навіть от ось такі от чорні китайці також копіюють, типу, для них це є, як то кажуть, не проблемою. Якщо боїтеся, то беріть якісь там оранжеві, їх можна спокійно поставити от такий от пауч, ну, коротше, таку сумочку для турнікета. Вона спокійно відкривається, типу, відривається. По-перше, турнікет буде завжди чистий. Ну, зроблено з кордури, прикольна штучка. Можна навіть оранжеві турнікети ставити, типу ці, що йдуть для бригади швидкої допомоги. У вас мусить бути от така от нашивка з групою крові і резус-фактором. Тут він є негативний. Чому от така от штука мусить бути у вас прикріплена там на бронежилеті, на рукаві сорочки? Тому що я вам хочу сказати, що ніхто не буде тратити час, щоб вам визначати групу крові у якомусь стабілізаційному пункті. Наприклад, це перш за все там освітлення не найкраще в якомусь підвалі чи ще щось типу того. І, по-перше, втрачається дуже багато часу. Це вам, як то кажуть, може зберегти життя. Ну таке, коротше, не економтеся на цьому всьому, від цього залежить ваше життя. Купуйте оригінальні речі і все, всім удачі, пока.